Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ви просили мене поділитись моєю оцінкою ситуації в перемовинах між Сполученими Штатами і Україною, того, що трапилось в Білому домі, без жодної претензії там на експертизу, об'єктивність, повноту, вичерпність. Буквально кілька думок про те, що відбувається і чого нам можна очікувати. Ну, дивіться, якщо відкинути всю, скажімо, там, психологію, драматургію, да, тобто, ну, таку естетику зовнішньої емоції навколо цього, то чого прагне Дональд Трамп? Він прагне, очевидно, від України таких поступок, які для нас не є прийнятними, і саме через це все те, що відбувається, цей шалений тиск на нашого президента, на нашу країну, там від вимог і шантажу практично до погроз і до якихось кроків, які вже не сприймаються навіть в самих Сполучених Штатах Америки. Чому Дональд Трамп так діє і чому він це робить? Ну, я бачу різні оцінки з цього приводу, від того, що хтось каже, що він, мовляв, агент Росії, і до того, що він взагалі не знає, що він робить, да, що він діє абсолютно хаотично, там, нелогічно і так далі, і так далі. Я думаю, що є інший варіант, інший сценарій. Якщо ми просто зазирнемо за лаштунки, ми подивимось на ймовірну структуру цілей Дональда Трампа, того, що він прагне досягнути в поточній ситуації, то ми, можливо, зможемо інтерпретувати цю ситуацію і побачити, якими можуть бути наступні кроки, які можуть бути наші аргументи в перемовинах з США, тому що США для нас надзвичайно важливі. Це наш такий, ну, критично важливий партнер не тільки в безпеці, не тільки в економіці, не тільки в технологіях, дуже багатьох складових. І казати про те, що ну окей, не США, тоді хтось інший, я думаю, що це не виграшна позиція для у нас, як для європейської країни, країни в центрі Європи, в тій ситуації, в якій ми знаходимося, то тим більше. Дивіться, що може рухати Дональдом Трампом? Моя гіпотеза – це те, що йому в нинішніх умовах передусім потрібна Росія. Так, я не помилився. Я думаю, що він прагне перетягнути Росію на свій бік в протистоянні з Китаєм, тому що Сполучені Штати розглядають Китай як суперника номер один, як конкурента номер один і навіть як екзистенційну загрозу. Про це свідчать не тільки заяви, скажімо, адміністрації, експертів в Вашингтоні, а й ті дії, які робить Дональд Трамп, наприклад, запроваджуючи рекордні драконівські мита на імпорт з Китаю, ну і інші кроки, які, до речі, робила не тільки адміністрація Трампа, робила адміністрація Байдена, але Трамп це розпочав ще в свою попередню каденцію. Китай – це дуже серйозна загроза. І тому Трамп буде говорити компліменти Сі Цзіньпіню, і він це робить, да, і він буде ще більше це робити. Але це не має маскувати того, як США насправді сприймають Китай і що вони будуть робити надалі в цьому протистоянні. Вони будуть максимально, з одного боку, намагатись сушити Китай, стримувати його, да, тобто забирати якісь стратегічні можливості, а з іншого боку, намагатись робити це максимально в такий, скажімо, дипломатичний спосіб, який, ну, скажімо, не є якимось викликом, да, тобто вони не будуть його там ображати, робити якихось різких заяв, що ви наші вороги там, і так далі, і так далі. Ні, вони будуть діяти для того, щоб послабити Китай. І я думаю, що вони в цій грі бачать саме Росію як головний козир. Причому, зверніть увагу, не як партнера. Багато хто каже, ну вони вже партнери, вони вже там зблизили свої позиції, в ці всі голосування в ООН і так далі, і так далі. Я думаю, що це гра Дональда Трампа дуже цинічна, дуже брутальна, дуже підступна, але гра на те, щоб перетворити Росію на свій інструмент. Мені видається, що Росія дуже цінний інструмент в руках Сполучених Штатів Америки в їх екзистенційній боротьбі, протистоянні з Китаєм. Я можу помилятись, друзі, ви можете написати вашу думку в коментарях, як вважаєте ви. Якщо це так, то як сьогодні Дональд Трамп сприймає нашу з вами країну, Україну? Мені видається, що він її сприймає як інструмент у здобутті інструмента. Тобто він сприймає Україну і угоди, які можуть бути укладені, як спосіб піти на певні поступки Росії, продемонструвати свою силу, свій вплив, продемонструвати, що можуть бути якісь кроки назустріч, яких не могло би бути при іншому розкладі. І я думаю, що Дональд Трамп буде шукати механізми того, як зробити якийсь бенефіт Росії для того, щоб просто купити їх за це на свій бік в протистоянні з Китаєм. Це може бути і послаблення санкцій, це може бути відновлення якоїсь співпраці там економічної, можливо, не тільки, можливо, по Арктиці, можливо, навіть якісь безпекові речі. Тобто все це може відбутися, але для цього потрібні підстави. І звісно, що в умовах триваючої повномасштабної війни між Росією і Україною це зробити практично неможливо. Тому він прагне якомога швидше, якщо не якоїсь там довгострокової всеохоплюючої угоди про мир, да, про припинення війни, то він прагне принаймні зупинки бойових дій, які він може видати вже за свою велику перемогу, за такий великий швидкий результат, для того, щоб це дало йому підстави піти на певне послаблення санкційного режиму проти Росії, відновлення дипломатичних стосунків. Ну, це те, що наразі вже обговорюється, це вже, мабуть, що не така велика новина. Але саме от розуміння цієї конфігурації, тобто чому він це робить, навіщо він це робить, та, мені видається, що мотивація саме в цьому полягає. Тобто перша мотивація – отримати Росію як інструмент в боротьбі з Китаєм. І з цього випливає ще другий інтерес Дональда Трампа, який дуже пов'язаний з цим. В чому він ще зацікавлений? А я беру приблизно по ієрархії масштабу цих питань, да? Тобто Росія номер один, номер два – Європа. Він зацікавлений в Європі як в майданчику, який може для нього бути джерелом економічного розвитку, який може бути дуже гарним покупцем енергоносіїв. До речі, зверніть увагу, наскільки більше Європа стала купувати енергоносіїв саме з США під час повномасштабного вторгнення. Тобто США дуже успішно переводять Європу на власні енергоносії. Там кратно просто зростання експорту енергоносіїв з США до Європи відбулося за кілька років буквально. І я думаю, що вони назад не збираються дарувати Росії цей ринок, і вони будуть заробляти на Європі. Тобто вони збільшують залежність Європи від своїх енергоносіїв, вони на цьому заробляють гроші, вони здобувають додатковий такий вплив на Європу, ну, як мінімум, soft power, а враховуючи інші фактори безпекові, то це він вже не такий soft. Тому що Європа ще дуже цінний покупець і такий споживач американської військової техніки, військових технологій. І мені видається, що не випадково Трамп і його адміністрація всіляко намагаються уникнути цього питання, яке ставить перед ними президент Зеленський щодо довгострокових безпекових гарантій, тому що, в принципі, якщо взяти дуже цинічно і прагматично, да, то це в інтересах Трампа відсутність таких гарантій ще з однієї причини, тому що тоді Європа буде боятися, Європа буде відчувати максимальну нестабільність, і тоді незалежно від того, НАТО чи не НАТО, але європейські країни будуть серйозно озброюватися. А як вони будуть озброюватися? Вони будуть значною мірою купувати необхідне озброєння, техніку і технології в Сполучених Штатах Америки. І це, по-перше, величезні гроші, величезні. По-друге, це знов-таки вплив, тому що ми з вами розуміємо, що той, хто продає зброю, він має вплив політичний, геополітичний, та технологічно, ти можеш щось там дозволяти, щось забороняти. Та? Тобто ти створюєш певні залежності, тому що той, хто в тебе купує сьогодні зброю, він буде змушений брати там якісь комплектуючі складові, амуніцію і так далі, і так далі. Тобто ти надовго дуже створюєш для себе таких споживачів цінних. Тому Європа потрібна Сполученим Штатам як клієнт, як споживач, як ринок, ну, безумовно, як теж фактор, такий механізм додаткового геополітичного впливу в світі, тому що, маючи такого багатого клієнта, який ще сам собі не може забезпечити безпеку, захист, да, тобто то така сильна країна, як США, від цього може вигравати дуже по багатьом лініям і не тільки економічно. Тому ми бачимо, от це питання гарантій для нашої країни, воно, на жаль, має вимір не тільки щодо нас, да, тобто тут є певний такий прихований інтерес, який грає проти цих гарантій, і тому настільки важко нам вести ці перемовини і переконувати США. Мені так видається, да, що це мова тут же не в термінах, скажімо, цінностей, да, тобто там, захисту свободи, демократії, світового порядку, міжнародного законодавства. Да, тобто ми бачимо, що поточна адміністрація мотивується зовсім іншими речима, транзакційний підхід, вигода, масштабні угоди, можуть бути цілком цинічні, такі прагматичні домовленості, тобто це просто інша система координат. І тому я думаю, що друге, що потрібно Штатам, потрібна Європа, от в тих ролях, як я позначив. Чи це все? Ні, звісно, що це не все. Я думаю, що Дональду Трампу також потрібна Нобелівська премія миру. Я думаю, що він об'єктивно прагне якомога швидше встановити мир, навіть якщо це будуть не стала якась конфігурація, не гарантовані якісь там умови, але я думаю, що він реально вірить в те, що, скажімо, перекупивши таким чином якихось поступок, да, економічних домовленостей і так далі, і так далі, явних і прихованих на свій бік Росії, він переконаний в тому, що принаймні в його каденцію ніяких актів військової агресії з боку Росії не буде, тому що вони будуть зв'язані значною мірою економічними інтересами. Я думаю, що це те, що Трамп намагається приховано прокомунікувати, да, тобто коли він каже, що дивіться, ми з своєю рідкоземельною угодою зайдемо до вас в Україну, і це буде для вас вже гарантією, хоча ніяких там гарантій ми реальних під цим не бачимо. Ще один вимір такий побічний – це додатковий бізнес, оця угода рідкоземельна з Україною, да, на 500 там мільярдів, можливо, доларів, можливо, більше. І при всьому її масштабі вона не вирішальний характер має, це такий дійсно побічний бізнес, якщо ми порівнюємо от цю ієрархію цілей, да, на свій бік Росію як інструмент, на свій бік Європу як переляканого покупця зброї, енергоресурсів, технологій і ще чогось. Та, тобто Рідкоземельна угода з Україною як додатковий спосіб, скажімо, отримати важливі ресурси для свого технологічного розвитку і як додатковий економічний простір, додаткова сфера впливу, що в наших інтересах, якщо чесно, да? Тобто я записував про це відео. І Нобелівська премія миру за те, щоб зробити практично неможливо, да? Тобто припинити війну, яка триває багато років, і про припинення якої раніше, ну, реалістично не говорили, не то що в термінах там цілей, да, в якісь строки конкретні, а взагалі казали, що ну, будемо намагатись підтримувати настільки довго, наскільки зможемо. Да? Тобто так це лунало від попередньої адміністрації, правда? Тобто будемо намагатись підтримувати максимально довго. От. Але так, щоб сказати, що ми будемо боротись за мирну угоду в горизонті кількох тижнів, це дійсно риторика революційна нова. Звісно, ми розуміємо з вами, що за цим ховаються ті поступки, які нікому, очевидно, не сподобаються, і це ті реалії, які сьогодні, так би мовити, на столі. Що ще? І ще один аргумент, я думаю, у Дональда Трампа, такий його внутрішній, це ініціатива, тому що ми бачимо, що в багатьох дуже сферах, за які він береться, він створює ініціативу і він її потім зберігає. Да? Тобто, за великим рахунком, потім засоби масової інформації по всьому світу, світові лідери, вони вже змушені реагувати на те, що він запропонував. Тобто він виступає як ініціатор, як стратег, який рухає цю шахівницю, міняє по ходу правила гри, і тому це про ініціативу, це про владу, це про визнання його особливої ролі в історії, і це навіть може бути більша амбіція, ніж та ж Нобелівська премія миру. І я думаю, що от ця конфігурація там 4-5 факторів, да, тобто Росія, це як інструмент боротьби з Китаєм, Європа як споживач ресурсів, енергії, зброї і так далі, і так далі. Да, тобто побічний бізнес тут ще додатковий з Україною, да, тобто на рідкоземельних металах, Нобелівська премія миру, ну і взагалі оце відчуття величі і ролі такого вершителя долі в масштабах всього світу. Я думаю, що це те, що може задавати великий фон для подій наступних тижнів і місяців. І насправді це створює величезні виклики, але дає і певні шанси на встановлення миру в нашій країні, тому що, ну, візьмемо з вами ту ж рідкоземельну угоду. Її перша версія була абсолютно для нас неприйнятною, да, коли вона з'явилась у вигляді документу. Але в результаті того, як попрацювали американці і наша переговорна група, буквально протягом кількох днів вона змінилась до невпізнаваності і набула таких контурів, які абсолютно не те що прийнятні, а дуже вигідні для нашої країни. Я сподіваюся, що вона все-таки буде підписана, і я сподіваюся, що вдасться знайти спільну мову і все-таки таку конфігурацію, яка дозволить і зберегти обличчя і Дональду Трампу, і досягнути частину з його цілей, і, безумовно, забезпечити суверенітет нашої країни, припинення війни і врятувати життя і майбутнє українців. Друзі, дуже дякую вам. Поділіться вашими думками в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Будь ласка, підпишіться на канал і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. До зустрічі.